Олександр Рись вдруге намагається потрапити на засідання громадської ради при облдержадміністрації.
Відповідно, ми проти.
На зустрічі губернатора та президії він з однодумцями хоче заявити про свій вихід.
Фактично в країні впроваджується диктатура, знищується громадський сектор, тому ми не бачимо сенсу зараз перебувати і в громадській раді при ЧДА.
Утім, фейс-контроль йому не пройти. На вході чиновник адміністрації Андрій Подорван, який на себе перейняв функцію охоронця.
Заявляйте про позицію де хочете. Ви призупинили членство в громадській раді.
Ми, як члени громадської ради, маємо право висловити свою пропозицію.
Висловлюйте свою позицію.
Тобто ви мене не пускаєте на президію громадської ради.
Я хочу сказати про те, що якщо ви заявили про призупинення членства в громадській раді, я не бачу жодного сенсу вам іти на зустріч.
Втім, після дзвінка вищого керівництва
Музика телефонує.
Андрій Подорван змінює гнів на милість.
Я все зрозумів. Ви показали посвідчення журналіста? Ви перевірили? Проходьте.
Так його не відповідно я можу.
Чого? Да, ви член президії.
Члени президії громадської ради візиту інакодумців не зраділи.
Если мне неприятно это слушать о том, что вы будете говорить уже заранее. Да почему я должен сидеть? У меня встреча назначена.
З появою Володимира Хоменка суперечка вщухає. Губернатору голова ради Світлана Пасталиця доповіла про минулорічні досягнення. Головний успіх – активна робота щодо створення регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Та перемог могло бути більше.
Я вже можу сказати з досвіду роботи в попередньому скликанні громадської ради і в цьому, що громадська рада цього скликання була найбільш заполітизована.
Після промови голови Олександру Рисю таки вдалося вставити свої 5 копійок, після чого незгодні представники ради залишили залу.
Хлопать не будем?
Сім представників громадських організацій не приховували обурення. За 2 місяці протистоянь у столиці консультативно-дорадчий орган не спромігся дати оцінку подіям в країні. А голова громадської ради Світлана Пасталиця відмовилася виносити навіть на розгляд питання щодо знищення місцевого Євромайдану.